І який вихід тут може бути? Дивіться, ви згадали оце антитрастове законодавство американське, і ця тема, вона якось періодично виникає, оце то, що Енергоатом займає таке домінуюче положення на ринку, виробляє більше п'ятдесят відсотків електроенергії, а зараз вже навіть е, і більше, скажімо так, бо ми багато там і теплової генерації втратили, і гідро, і вони, а частка атому, так би мовити, виросла в тому, що вони виробляють. І який вихід тут може бути? Що з ним робити? Він в цій ліберальній системі нашій, він якось піддається регуляції чи ні? Чи воно якось так? Це гіпотетично можливо, чи це вже...
Гіпотетично можливо, але фактично, я думаю, що навряд чи. У нас, е,
Тобто ми з таким монополістом і будемо жити, так, грубо кажучи, і далі.
у нас законодавство забороняє е, здійснювати будь-які операції з ядерним паливом. Ну, якщо, е, крім держави. Ну, тобто ви не можете там купити уран. Ну, якщо ви не можете купити ядерне паливо, то як ви можете володіти там атомною електростанцією і виробляти на ній електричну енергію, тим більше там десь з чимось конкурувати. От, тому найближчим часом точно я не, не бачу ніяких варіантів. От і, <coughs> на мою думку, нам треба все-таки рухатися в бік лібералізації будь-яких ринків, в тому числі і генерації, а не, не монополізувати. Але, на жаль, у нас зараз країна рухається в бік монополізації, більше того, державної монополізації. Більше того, нав'язується думка, що все там, що було приватизовано, це все було вкрадено, все було неправильно, треба реприватизацію, треба
Ну, все націоналізувати, вернути, так би мовити, в державу.
повертати.